Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять друге червня двадцять п'ятого року. Лівобережна Херсонщина. Хочу показати, яка в цьому році дуже гарна робада, сорт абрикосу робада. Це вже йде, він відноситься до ранніх сортів, над ранні вже відійшли. Сорт самоплодний, завжди дуже багато зав'язується плодів. Значить, я показував відео по цвітінню, він досить добре переніс лютневі морози, брунька так гарно цвів, але в середині квітня і в кінці квітня заморозки знищили зав'язі майже дев'яносто п'ять відсотків. Через це плоди мають тепер такий великий калібр, більш схожий з персиком. Їх небагато. Отакі вони відбірні, дуже гарні. Вони при-, приблизно грам по сто - сто двадцять всі. От зустрічається отак плодів багатенько на одній гілочці. А є по одному там, там один, наприклад. На нижніх гілках більш збереглись плоди. Ну, плоди просто шикарні. Вони такі тверденькі. Ті, що перестигли, зараз ті як мед. Прямо от смак просто королівський. Дуже подобається їсти саме перестигші плоди робади. Або повністю вистиг, вистиглі такі. Сорт просто, ну, це неперевершений смак у нього, коли він такий спілий. Така унікальна кислинка в нього є якась, вона більш не абрикосова, а більш до цитрусових схожа. І багато цукру. Наскільки багатий і витончений смак такий. Такий комплексний, солодкий смак. Також соку тут валом багато ось, як у персика. Знову повторюся, що якби не приморозки квітневі, то врожай би був дуже достойний би для цього року. Наскільки я пам'ятаю по зав'язі, він був просто відрегулірований вже врожай, не треба було проривати зав'язь, проріджувати. Але після заморозків вони плоди почорніли, почорніли, попадали зеленими та й все. Один мінус плода, так це вона більш схильна до моніліозу. Більше я мінусів за нею не бачив. Одні плюси. Що смак, що врожайність, все інше. При нормальному догляді вона тільки буде радувати плодами. Навіть в таких умовах, як в цьому році, вона хотіла дати достойний врожай На відміну від других інших ранніх сортів, які бруньки майже втратили всі після лютневих морозів. До чого ж приємний вигляд та калібр у плода, просто не налюбуюся. Коли сорт в роки, коли сильний перегруз, навіть при нормуванні, все одно плодів наскільки багато, що саме дозрівання розтягується на два-три тижні. І він аж до середніх сортів, до серед-, до сортів середнього дозрівання доходить. І плоди просто медові тоді. Я робаду кожного року хвалю, вона кожен рік віддячує добре. Цей сорт повинен бути в кожному садку, тому що хто не куштував робаду, той не знає, що таке справжній абрикосовий смак. Саме високий смак. Вона успішно по смаку конкурує із середніми сортами, які мають най-, найвищі смаки зазвичай, тому що в них в-, вони набирають сонця вдосталь, тоді вже по-, повністю проявляють свій смак. От робада, вона по смаку, вона йде в лінійки середніх сортів більш, як би так охарактеризувати. Хто не посадив ще собі цей сорт, обов'язково садіть. На цьому буду цей огляд завершувати. Цього красунчика абрикоса під назвою Робада. Всім всього найкращого, до побачення.